Нещодавно міський голова Тростянця відвідав столицю нашої держави в зв'язку з приємною новиною. Тростянецька міська рада була обрана серед інших рад і визнана одною з найкращих, які запроваджують демократичні зміни у практичній діяльності. Як ми пам'ятаємо, рік тому було запроваджено створення квартальних комітетів, на яких вирішувалися нагальні питання того чи іншого кварталу. Голови вуличних та будинкових комітетів залучилися до формування бюджету та плану соціального розвитку міста. Під час таких квартальних зборів керівники комунальних установ звітували про свою роботу на протязі того чи іншого періоду на даному мікрорайоні. Крім того, громадськості було долучено здійснювати контроль за виконанням цих робіт на вулицях міста. Цей проект був єдиним в Україні і виявився досить вдалим. Завдяки його втіленню покращився інформаційний зв'язок між міською радою та громадою. А найголовніше, сама громада долучилася безпосередньо до розвитку Тростянця. Під час підсумкової конференції конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування» у дві тисячі чотирнадцятому році саме завдяки успіхів у проведенні цього проекту Тростянецька міська рада була виділена серед інших рад і отримала нагороду. Однак не лише Тростянецька міська рада отримала таку нагороду, були виділені і інші області, райони та села, які так чи інакше впровадили успішні практики у місцеве самоврядування. Мета конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування» – відбір і поширення кращих практик і корисних ініціатив органів місцевого самоврядування з питань соціально-економічного розвитку територій. Підбір кращих практик проводився за трьома напрямками – енергозбереження та енергоефективність, влада та бізнес, сприяння партнерства, влада та громада, інформування, діалог, участь. Тростянецька міська рада саме по останньому напрямку отримала друге місце серед міських рад. Основним завданням конкурсу є сприяння в набутті нових знань, обміну досвідом органів місцевого самоврядування, публічне визнання досягнень органів місцевого самоврядування як інструмент заохочення до подальших напрацювань у напрямі підвищення стандартів якості життя громади, поширення кращих практик та корисних ініціатив, спрямованих на розвиток територіальних громад. Серед переможців по іншим напрямкам можна виділити Вінницьку міську раду, яка отримала перше місце серед міських рад у напрямку енергозбереження та енергоефективність за впровадження проекту «Модернізація, реконструкція системи моніторингу та управління технологічними об'єктами вуличного освітлення в місті Вінниця».
Одним якраз із напрямків енергоефективності, якому, якому приділялася значна увага на протязі попередніх років, це було вдосконалення системи зовнішнього освітлення міста. Тому з дві тисячі шостого року ми розпочали цю роботу.
І за цей період в місті встановлено двадцять тисяч триста сім світлових точок, оснащених енергозберігаючими лампами. Це повністю все переоснащення. У нас після обледеніння в попередній період було зруйновано повністю зовнішнє освітлення в місті. Тому щорічно виділялися певний відповідний ресурс, і за цей період якраз ми оснастили зовнішнє освітлення новими світильниками, повністю ліквідовані лампи накалювання і впроваджені натрієві. І вже починаючи з дві тисячі тринадцятого року місто розпочало встановлення світлодіодних світильників при реконструкції і будівництві нових об'єктів. І вже в тринадцятому-чотирнадцятому році у нас встановлено таких триста світлодіодних світильників. Якщо спочатку цієї роботи першочергово займалися ми освітленням основних вулиць і доріг, пізніше приватним сектором, то протягом останніх років, це двох, увага приділяється реконструкції, тобто удосконаленню зовнішнього освітлення і його реконструкції на територіях шкіл, садочків, лікарень, дитячих спортивних майданчиків, ось таких об'єктів. На сьогодні мережею зовнішнього освітлення охоплені всі вулиці міста, житловий фонд, об'єкти соціальної інфраструктури. І тому наступним етапом якраз модернізації системи вуличного освітлення стала її автоматизація і диспетчеризація. Це проект якраз модернізації і реконструкції системи моніторингу і управління технологічними об'єктами вуличного освітлення. І цей, ця задача передбачала, передбачає якраз контроль мереж за основними параметрами і вимірювальними приладами безпосередньо з диспетчерського пульту. Також реалізовано створення умов для економії енергетичних, паливних та матеріальних ресурсів, поліпшення якості роботи мереж зовнішнього освітлення і скорочення до мінімуму витрат часу на відновлення оптимальної роботи відповідних мереж після пошкодження. Тому наше підприємство, комунальне підприємство «Міськсвітло», за сприяння з проєктною організацією «Укравтоматика» якраз впровадило в жовтні тринадцятого року ось таку систему моніторингу. В ході реалізації проекту були виконані встановлення сучасного пульта керування зовнішнім освітленням з використанням джі ес ем-модулів без застосування телефонного зв'язку. Також впроваджено нове покоління автоматизованої системи управління зовнішнім освітленням з можливістю дистанційного керування як системою освітлення, так і системою знімання показників приладів обліку електричної енергії, що, які використовуються на ста шістдесяти восьми точках Контрольних точках. В результаті в перспективі передбачається також розширення можливостей сучасного пульта з підключенням до нього системи керування світлофорами, встановлені на вулицях міста. І в результаті якраз реалізації проекту досягнуто зменшення споживання паливно-енергетичних ресурсів на п'ятнадцять відсотків, електроенергії скорочення на вісім відсотків. Безпеку руху міського транспорту і всіх основних. Ну, хочу сказати, що на даний час при реконструкції будівництва нових об'єктів зовнішнього освітлення впроваджуються лише сучасні енергозберігаючі і безпечні світлодіодні світильники. Зменшено загальні витрати, як я сказав. І е, хочу сказати ще також, що цей проект являє, має значний соціальний та економічний ефект, сприяє якраз позитивній громадській думці та підвищенню е, в нашому місті туристичної привабливості цього нашого міста.
У цьому ж напрямку, але в номінації «Селищні та сільські ради» з інноваційним проектом «Інноваційні енергоефективні заходи в Д Н З «Сонечко. Модернізація системи енергопостачання, застосування енергії сонця» перше місце зайняла Рожнівська сільська рада Косівського району Івано-Франківської області.
В Рожнівській сільській раді створили, побудували маленьку сонячну електростанцію потужністю дев'ять і шість кіловат годин. Особливість цієї електростанції в тому, що коли вибирала сільська рада і громада на зборах вибирали, як же ж використати кошти Європейського Союзу по компоненту енергоефективності, було запропоновано три етапи. Ну, три такі окремі ідеї. Перша ідея – це безпосередньо встановлення сонячних фотопанелей з акумуляторними батареями. Зразу її відкинули, тому що акумуляторні батареї недовговічні, і потім ні громада, ні сільська рада не знайде кошти на заміну. Друга ідея була підключення даних сонячних фотопанелей напряму до дошкільного навчального закладу. Теж ідею відкинули. Чому? Тому що садочок у вихідні не працює, святкові не працює, і згенерована електрична енергія просто пропадає. Ну, нераціонально, а все-таки гроші хочеться використати наповну і раціонально. І третя ідея – це було надання електричної енергії в загальну лінію електропередач. Коли ми з цим звернулися в Прикарпатобленерго, вони були дуже здивовані, як ви хочете зі своїми майже десятьма кіловатами влитися в загальну лінію електропередач. Ну, нереально. Ну, доказали ми, що реально. Загальна вартість проекту двісті тридцять п'ять тисяч, невеликий у нас був бюджет. В результаті чого встановили сорок фотопанелей, двісті сорок ват кожна, мережевий інвертор десяти кіловатний, лічильник ес ель сім тисяч, який має влаштовану систему ЛУЗОТ, тобто систему локального устаткування збору і обробки даних. Вона передає на центральний пульт ПАТ «Прикарпатобленерго» інформацію про частоту, про кількість кожних тридцять хвилин, частоту, кількість і синусоїду, ну, даної згенерованої електричної енергії. Суть сама проекту. Ми генеруємо електричну енергію, надаємо її в загальну лінію електропередач.
Відповідно до договору, укладеного з ПАТ Прикарпатобленерго, ми маємо право згенеровану електричну енергію відібрати по принципу нуль за нуль, кіловат за кіловат. Тобто згенерували ми сто кіловат, сто кіловат маємо взяти. По договору є прописані лічильники, які знаходяться на балансі сільської ради. Першим лічильником є Д Н З. До прикладу, якщо садочок спожив триста кіловат, виробили п'ятсот кіловат, триста кіловат садочку списують, двісті кіловат можна використати для будь-якої іншої бюджетної установи, де платником є сільська рада. Ну, правда, тут Прикарпатобленерго винайшли постанову ен ка ер е, і нам, ну, по договору прописали, щоб ми їм сплачували двадцять копійок за один кіловат за транспортування їхнім, їхніми лініями електропередачі. Ну, ми поважали, що якщо при ціні гривні сорок вісім за один кіловат, двадцять копійок вони у нас вибили, гривні двадцять вісім все-таки ми маємо реальної економії в селі. Ну, для села це суттєво. Е, візьмемо, до прикладу, літні дні нам проводили Івано-Франківський університет нафти і газу, проводив енергетичний аудит. Відповідно до даного енергетичного аудиту, термін окупності такої маленької сонячної електростанції до десяти років. Е, враховуючи, що буквально вчора знімав показники, е, осінь себе не окуповує. Осінь навіть не може покрити, по виробленню електричної енергії не може покрити садок. Зато літом ми покриваємо і садок, і вуличне освітлення, і два народні доми. З квітня по серпень ми повністю незалежні. Маленька установка. А ще таку одну маленьку установку на кіловат, на сім кіловат, село було б повністю автономним. Можете бути незалежним. Є така можливість. І ми на своєму маленькому такому прикладі доказали, що згуртується громада. Громада там давала дванадцять тисяч. Люди здавали. Сільська рада. Винайшли кошти обласного бюджету. Ми звернулися, вони зразу, зразу нам допомогли. Районний бюджет дав п'ятдесят тисяч. Готові співфінансувати. Ми можемо потихеньку доказувати, що маленькі такі проекти в кожному маленькому селі, в кожній маленькій бюджетній установі можуть зробити нас потрішки, але енергонезалежними.
Проведення таких конкурсів є загальноєвропейською ініціативою, яку з дві тисячі дванадцятого року підтримує і Україна як держава-член Ради Європи.